Співпрацювали з волонтерами.
Оксана Способ роздає гуманітарну допомогу у Комишанах. Жінка каже, робить це з перших днів окупації, попри переслідування з боку російських військових. Виживати в окупації, розповідає Оксана, жителі селища допомагали один одному.
Неоднократно, і в мене є і фото, і відео. Починаючи з 25 февраля, лютого, в мене було з 5:30 ранку по 300 людей стояло коло мене, і всі потребували допомоги. Я підключала дівчат, які пекли пирожки, підключала рибаків, які ловили там по кілу, по два рибки приносили, роздавали. В кого була яка закрутка, ну, в кого що було лишнє, зносили і роздавали людям. 300-400 це в день було людей.
У Комишанському окрузі, до складу якого входить 4 селища, на сьогодні проживає 7 тисяч людей. До початку повномасштабної війни їх було 11, розповідає староста Комишанського округу Катерина Рогова. Оскільки роботи тут немає, люди живуть за рахунок гуманітарної допомоги. Її надають міська та обласна військові адміністрації та волонтерські осередки. В селищі є опалення та газопостачання. Проблема тільки з водою. Через те, що російські військові розбомбили свердловини у Чорнобаївці, Комишани підключили до старих. Вода в них солона та непридатна для споживання, говорить Катерина Рогова.
Воду підписала меморандум з ЮНІСЕФ. Кожного другий тиждень поспіль ми отримуємо воду в баклажках від ЮНІСЕФу. На сьогоднішній день вже почалися виплати пенсій з затримкою. Так, втрачені там відомості, люди це розуміють, але чекають на виплати. Тобто почались виплати з бюджету, люди хоч якось отримають.
Світлана Ужакова – вчителька початкових класів. Жінка розповідає, що заняття за українською програмою для своїх учнів, що залишилися в селищі, проводила і під час окупації. Робила це у себе вдома. Зараз навчальний процес у селищі призупинили через обстріли.
З вересня, вересень, жовтень і початок листопада. Після того, як у нас вже звільнили, коли почалися обстріли, тоді вже стало занадто небезпечно ходити по селу, тоді ми припинили заняття. Поки що я занять не проводжу через те, що обстріли. І основна маса дітей виїхала.
Селище під постійними обстрілами російських військових. Через це часто виникають пожежі, розповідає Людмила Павлівна. Жінка пригадує, як разом з сусідами гасили пожежу в одному з будинків.
Что делать? Неси воду, какая вода есть, неси. Ну, я два ведра, а потом в баклажках вода. Ну, вот это. И подавали этому вот Жене, подавали, он туда залез, ему подавали, он вот это вот все, ну, как Ну, заливал. Те соседи, у них помпа, у них в ванне вода, и, ну, и бочка была. Они бегом носили, бегом. А те соседи тоже с крана ж как вода. Ну, вот так. А потом уже приехала пожарка, и начали уже тушить.
В Комишанах на сьогодні зруйновані 140 приватних будинків, три з них вщент, розповідає Катерина Рогова. Також знищена одна з ферм, банк і банкомат. Для відновлення житла будівельні матеріали люди отримують від обласної та міської військових адміністрацій.
Плюс додатково ми зробили бригаду односельчан в Комишанах, які погодились на загальних підставах допомагати відновлювати будинки для одиноких людей, особливо для стареньких, які самі проживають. Плюс я підключила два фонди. Чекаємо зараз від них фінансову допомогу для найбільш постраждалих будинків.
Незважаючи на постійні обстріли селища, прихисток тут знайшли херсонці з більш небезпечних районів – острова та житлоселища, розповіла Катерина Рогова. Олександр Забродін, Олена Сумська, Григорій Шматко. Суспільне новини Херсон.